Mercedes-Benz E Q B дебютував у Шанхаї під час міжнародного автосалону у дві тисячі двадцять першому році. І саме про нього ми зараз поговоримо. Хочу відзначити, що моделі на паливі Mercedes G L B та електрична Mercedes E Q B мають однакові кузов, інтер'єр, платформу M F A два. Вона спроєктована під використання як двигунів внутрішнього згорання, так і електричних. Колісна база в них теж однакова – два метри вісімдесят три сантиметри. Ззовні ці машини не переплутати. E Q B відрізняється від паливного брата іншим дизайном передньої частини та корми. Автомобіль має оригінальні фари та закриту решітку радіатора. Задні ліхтарі у вигляді лайтбару на всю ширину кузова, а також площадка під номер перенесена з дверей на бампер. Даний дизайн електроверсії зробив цей кросовер трошки довшим за бензинову версію, а саме чотири метри шістдесят вісім сантиметрів разом з гладким днищем і новими колесними дисками. Це дозволило знизити коефіцієнт аеродинамічного опору з нуль тридцять три до нуль двадцять вісім. Для цієї моделі також доступний спортивний вигляд з пакетом A M G Line. Перед вами Mercedes-Benz E Q B триста п'ятдесят фор матік з двома моторами та відповідно повним приводом. У сумі двигуни видають двісті чотирнадцять кіловатів або двісті дев'яносто дві кінські сили. Батарея сімдесят три і п'ять кіловат години, що має вистачити на чотириста дев'ятнадцять кілометрів за циклом В Л Т П. Заряджати такий Mercedes можна від побутової розетки, а також від комерційної зарядної станції потужністю сто кіловатів.
Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто та надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ю а.
Маємо семимісну версію з третім рядом сидінь. При складеному третьому ряді сидінь об'єм багажника чотириста шістдесят п'ять літрів, а при складеному другому ряді сидінь об'єм багажника тисяча шістсот двадцять літрів. Інтер'єр салону – це старий добрий салон G L B. Єдиною різницею це є панель приладів та монітор, який з'єднаний в одне ціле і має двадцять дюймів. Інформативна панель приладів, дизайн якої можна змінювати.
А головною фішкою салону є кермо із сенсорними кнопками на спицях. Якісна мультимедіа з великим вибором тем та розширеним налаштуванням систем автомобіля. Управління мультимедіа здійснюється за допомогою сенсорного джойстику. Дуже зручно. Як завжди, фірмова підсвітка Mercedes привертає до себе увагу, і навіть дефлектори воздуховодів підсвічуються різним кольором. Отже, E Q B – це повнопривідний кросовер престижного бренду з хорошим функціоналом салону.